Доброго дня, любі малята! Відгадайте, будь ласка, загадку, і ви дізнаєтеся, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Святкуємо це свято навесні. Малюємо писанки і пасочки печемо. Христос воскрес! Вітаються усі! Воістину воскрес! Бажаємо взаємно. Так про яке ж велике свято, дітки, я вам загадала загадку? Так, правильно, це Пасха, Великдень. А знаєте ви, дітки, що кожна родина готується до цього свята, прибирають свої оселі, готують різні смачні страви, печуть паски, фарбують яйця, писанки, крашанки. Так ось, а що ви, дітки, можете подарувати своїй родині на це свято? Так, правильно, свою любов, свою увагу, свою турботу. Тому ми з вами сьогодні будемо виготовляти різні великодні сувеніри. Рум'яна паска головна на святі. Свій рід веде красуня з давнини. Тоді і день великий наступає, як господиня Пасха на столі. Але наша пасочка, погляньте, дітки, чомусь сумна. Тому ми зараз з вами її прикрасимо і розвеселимо. Зараз, дітки, за допомогою білої гуаші ми розфарбуємо верхівку нашої пасочки. Багато води не додаємо, щоб наша глазур була густою і гарною. Так. Цукрова глазур може стікати з нашої верхівки пасочки. Бачите? Ось ми малюємо такі доріжки. Глазур стікає. Ось так, краплиночки глазурі. Бачите, дітки? Ось така у нас верхівка пасочки вийшла. Зараз ми відкладемо верхівку, нехай вона трошки підсохне, а потім будемо прикрашати різнокольоровими кульками. Ось і підсохла наша пасочка святковою глазур'ю. Тепер ми її прикрасимо присипкою, такими горошинками. Да? Ми також їх прикрасимо кольорами, як у нашого прапора, жовтими і синенькими. Я беру зворотнім кінцем нашого пензлика і роблю ось таку присипочку.
Крапочки такі роблю, бачите? Ось такі крапочки. Більше фарби набираємо, менше водички, більше фарби. Ось такі в мене виходять жовтенькі крапочки. Так. Бачите, які гарні? Так. Зворотнім боком пензлика нашого. Все, досить нам жовтих. Тепер за допомогою серветки витираємо кінчик пензлика і будемо робити голубенькі крапочки, як небо наше мирне українське. Ось так. Так, наша присипка ще більше прикрасила нашу пасочку, да, дітки? Так, а ще в мене є ось такі, погляньте, блискітки. Зараз ми їх також наклеїмо на нашу пасочку, ще більше її прикрасимо. Також візьмемо жовтенькі і голубенькі. Ось так, бачите, якою ж гарною стає наша пасочка, святковою, різнокольоровою. Ось, бачите? Все.